Вітаю! Клініка Oxford Medical, я лікар Отоларинголог Білевіч Наталія Олександрівна. Сьогодні хочу вам розповісти проблему ронхопатії або храпу. Вона є як соціальною проблемою, так і особистою. Якщо ця проблема починається бути особистою, треба звернути на це увагу. Як це виявити? Перше, ваші близькі починають казати, що ви перестаєте дихати уві сні. Це вже дзвіночок для того, щоб звернутися до лікаря-отоларинголога. По-перше, що таке зупинка дихання вві сні? Це синдром сонного апное. Які наслідки можуть призвести до синдрому сонного апное? Це зайва вага, підвищення артеріального тиску, слабкість, невисипання, головні болі. Що може бути причиною храпу або ронхопатії? Це анатомічні порушення, викривлення носової перетинки, вазомоторний риніт, гіпертрофія піднебінних мигдаликів, ожиріння і розтягнення м'якого піднебіння або овулі. Далі, як ми в клініці Oxford Medical виявляємо ці причини? Ендоскопічно ми дивимося в носову перетинку. Якщо це причина храпу являється викривлення носової перетинки або хронічний вазомоторний риніт, ми робимо операцію на носі. Далі, коли причиною являється гіпертрофія піднебінних мигдаликів або розтягнуте овулі, ми проводимо оперативне втручання. Це може займати годину. Під місцевою анестезією радіоножем ми коригуємо м'яке піднебіння. Пацієнт через годину повертається додому і наблюдається у лор-лікаря в динаміці. Якщо не робити і, не, і залишити цю проблему особисто біля себе, що може бути, які наслідки будуть храпу? Це підвищення артеріального тиску, ожиріння, імпотенція. Проблему храпу краще попередити і вилікувати, ніж дочекатися проблем з вашим здоров'ям.